Всім доброго ранку! У мене починається ранок з ранкової прогуляночки і трішки, звичайно, познімаю краси. І сама, знаєте, як кажуть, надихнуся. Бджілки так працюють, вони наполегливо працюють, тому вони надихають. І приходжу додому, проводжу ранкові процедури, умиваюсь ось таким гелем, доволі вже довго, роки три, і він мені подобається. І зараз тестую ось такий тонер і від цієї фірми крем. Використовую ці два засоби зранку. Тонер і крем робить такою шкіру зволоженою і ніжною. Такі засоби мають накопичувальну дію, тому буду далі дивитися, як моє обличчя на такі засоби реагує. Приділила собі декілька хвилин і тепер буду займатися, як кажуть, домашніми справами. Спочатку вивішую білизну. Чому на балкон? Тому що, по-перше, вона висохне мені тут за годинку, і білу білизну завжди вішаю на балкон. І зараз я прийшла на кухню, будемо готувати рецепт печива. Цей рецепт печива я знайшла в Тіктоці. Мені дуже подобається там дивитися рецепти. І я деякі рецепти пробую, деякі зберігаю, а деякі роблю один раз і ну, не сподобалось, отак скажу. Цей рецепт нам сподобався. Єдине, я скажу, на вигляд печиво не дуже, але ось так дуже смачне. Що нам треба? Нам треба два білки, цукор сто грамів, десь сто двадцять сто грамів кокосової стружки і дрібка солі. Спочатку я білки збивала з сіллю, потім додала цукор, ще це гарнесенько збила до таких піків, і потім вже додавала кокосову стружку і вже не збивала міксером, а просто лопаткою це все гарненько перемішувала. Цю всю масу відправила у кондитерський мішок і ось так почала видавлювати чи як викладувати своє печиво. Спочатку у мене щось не дуже так виходило, а потім я прилаштувалася і все гарнесенько печиво зробила, як кажуть. І випікала у духовці, в розогрітій духовці, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять на сто сімдесят градусів. Ви дивіться по своїй духовці. І зараз покажу результат і вам скажу, на вигляд воно не дуже, а за смаком дуже-дуже смачне. Коли монтувала це відео, печива вже не було. І зараз буду займатися прибиранням, організацією, можна так назвати, в кухні. Десь один-два ящика я роблю в день, а може один раз в два дні, ну, по настрою. І коли ось, наприклад, світла немає, я Роблю тут організацію. Знаєте, і робота начебто робиться, і думки не такі йдуть, як сидиш просто на місці. Наразі світло виключають, деякі, я знаю, будинки виключають на чотири години, деякі на шість годин виключають, а деякі і на вісім годин світла немає. У нас, наприклад, А Т Б не працювало, коли не було світла, а ось Фора працювала. Ну, магазини, кожен магазин вирішує, як йому працювати. Ще мінусом, наприклад, для мене є, коли немає світла, виключають мобільний інтернет. Верніше, він дуже-дуже погано працює. І начебто не можна подивитися не відео, не зайти щось подивитися, особливо коли тривога, не можна подивитися, куди що летить. Оце, я вважаю, такий мінус. Але це наші реалії життя, і, надіюсь, найближчим часом це все зміниться. І ось з вами трішки поговорила і тим самим навела лад у своїх шухлядках на кухні. І дивлюся, треба мені вже зайнятися підлогою. Я її кожен день, в принципі, підмітаю, а не кожен день мию. Хоча мені хочеться кожен день її мити. І ось з відключенням світла можна цим займатися хоч два рази на день. Вода в нас є, у нас, здається, не було один день, скільки та там годин не було, а так водичка в нас є. Тому займаюся підлогою, достала свою швабру від Віледа. Сьогодні одягнула нову насадку і підлогу було мити значно краще. Але все-таки, коли включили світло, ми вирішили з сином сходити в А Т Б і зробити таку невеличку закупку. Тому, кому буде цікава закупка з А Т Б, прошу дивитися і приємного перегляду. І так, невеличка закупка з А Т Б. Почалися акції, звісно, ми туди пішли. Взяла хліб український, син у мене дуже полюбляє такий хліб, двадцять гривень дев'яносто копійок. Тут у нас чотириста сімдесят п'ять грамів. Зараз знов акція на макаронні вироби, тому взяла ось таку вірмишелька тонка, тут п'ятсот грамів, і по акції сорок гривень дев'яносто копійок, але в мене ще є додаткова акція, ну, тому маю карту А Т Б. Ви мене питаєте частенько, де я беру карту А Т Б. Я оформлювала її через інтернет, а ви можете на, на сайт зайти, офіційний сайт А Т Б, і там знайти оформлення картку. І там декілька є видів, є декілька банків, які вам це можуть запропонувати. У мене картка через Монобанк, тому мені, ну, у мене є картка, і там де, декілька хвилин і картка вже оформлена. Тому я рекомендую вам оформлювати її. І ще в нас в магазині сидів менеджер, чи як правильно назвати, який допомагав оформляти картки, але зараз не сидить. Так, далі взяла винний напій. Я собі взяла і дочці взяла. Він був по акцію по тридцять сім гривень вісімдесят копійок. У мене ще була додаткова акція. Взяла дві пляшки. Ще що взяла? Кефір, взяла простоквашу, теж був по акції сорок одна гривня дев'яносто копійок. Але в мене ще було майже, да, дві гривні, на нього ще була знижка.
Взяла сосиски. Якщо чесно, я їх дуже вже давненько беру, але ніколи не куштувала. Якось діти їли і якось я їх не, не їла. А це останнім раз я скуштувала, мені дуже сподобалося. Взяла дві упаковки, бо гарна ціна п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Взагалі вони десь коштують сімдесят дві гривні. Потім взяла філе, теж було по акції, тому ми філе, у мене діти частенько його їдять, тому я взяла дев'яносто гривень двадцять дев'ять копійок обійшлося мені. Солоний крекер, той раз брали, був по акції, і зараз він по акції взяли, хоча те ще не доїли, тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Взяла жіночі такі штучки, вони мені теж дуже подобаються. Хоча була і на голубу акція, і на ось такі зелені, але зелені мені більш подобаються. тридцять чотири гривні дев'яносто копійок у мене ще була додаткова акція. Далі взяла тістечко бісквітне Барні. Є таке було по акції сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Це якби класично вважається, і його я вже взяла, останнє упакування взяла. Думаю, теж вигідна ціна. І був шоколадне, але я вирішила спробувати взяти ось таке фруктове, банано-фруктового начинка, теж сорок шість гривень п'ятдесят копійок. До кави зранку, думаю, буде класно. І чого ми, в принципі, йшли в АТБ? Йшли за ось такими хачапурі, бо син дуже їх полюбляє, вони дуже смачні. Зараз вони йдуть по акції. В нашому магазині їх майже не було. Підвозилась жіночка, ну, яка працює в АТБ, ящик, і майже всі розібрали з ящику. І я теж брала з ящику. Не знаю, як в вашому АТБ, в нашому їх вже, ну, на сьогодні немає. Вона сказала, що останній цей ящик вивозила шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок, взяла два. Морозиво ось таке теж по акції, є з вишнею, є з манго і ще, здається, з чимось. Вони такі, ну, в принципі, десь по п'ятдесят гривень, зараз по двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Майонез взяла щедро. Провансаль, на нього давно перейшла, мені подобається, чотириста грам, тридцять два гривні дев'яносто копійок. Ще що взяла ковбаска, на жаль, на цю ковбаску акції не було, десь акція шістдесят чотири гривні, а так сто дві гривні, вона хоч і першого сорту, але нам подобається, сто дві гривні. Ще взяла кефір, ось такий малесенький яготинський, він був по акції вісімнадцять гривень вісімдесят копійок, у мене ще додаткова була акція. Молоко яготинське теж було по акції, взяла, вирішила взяти пряжене, тут у нас дев'ятсот, здається, да, дев'ятсот мілілітрів, тридцять п'ять гривень тридцять копійок у мене ще була додаткова акція. Кава ось така, на роботу буду йти, дівчаткам ми варимо каву на роботі, то я думаю, візьму.
Тут у нас двісті сорок грамів і кава коштує дев'яносто гривень, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ще сир твердий, на, здається, на сметанковий і ще на якийсь була акція. У нас сто п'ятдесят грамів, сорок вісім гривень вісімдесят копійок. Сирок взяла чотири штучки, на жаль, акції не було, але в мене діти люблять, тринадцять гривень вісімдесят копійок. Взяла чотири штучки. Що ще взяла? І ось такий взяла торт. Так, де мій торт? Він був по акції, є з вишнею, є з манго. Хто не куштував, спробуйте такий легесенький, класний тортик, шістсот п'ятдесят грамів, і він коштує сто сорок одну гривню дев'яносто копійок. Мені дуже він подобається. Ніжний ось такий, ну, просто на літо ось такий смачненький. Тому вирішили взяти. Сьогодні трішки, як кажуть, посидимо з дочкою, вона після стоматолога відійде, і ми будемо ось такий тортик їсти і ось таке вино пити. Буду розкладувати покупки. Всім бажаю гарних покупок в А Т Б.